Парламентська асамблея Ради Європи пропонує Є С надати українським біженцям право на постійне проживання, а також розробити програму фінансової підтримки внутрішніх переселенців в Україні. Саме з таким заголовком вийшла стаття в Deutsche Welle двадцять сьомого червня. Але такі пропозиції лунають із владних кабінетів, і що буде запропоновано українцям з боку Європейського парламенту, ми сьогодні і обговоримо. Но ми не будемо гаяти час, тому поїхали. Державам-членам Європейського Союзу варто розглянути можливість надати біженцям з України право на постійне проживання на своїй території після завершення дії статусу тимчасового захисту для українців в Є С. Про це йдеться в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, присвяченій терміновій необхідності знайти довгострокове політичне рішення для підтримки українських біженців, яка була запроваджена двадцять сьомого червня на сесії Ради Європи. Автори статті наголошують на тому, що Є С має знайти юридичну підставу для політичного перебування українців. І це не може не радувати, бо я думаю, що багато хто із вас зачекався подібних рішень та дискусій з приводу подальшого статусу українців в Європі. В свою чергу ПАРЄ наголошує наступне, пряма цитата. Парламентська асамблея привітала солідарність Є С, завдяки якій станом на кінець лютого двадцять четвертого року на території європейських країн під статусом тимчасового захисту перебували чотири цілих п'ять десятих мільйона українців. Проте, з огляду на те, що війна Росії проти України триває, мільйони українців досі не можуть повернутися додому. Тому асамблея закликає країн-членів Є С продовжити тривалість раніше узгодженого терміну тимчасового захисту або знайти нові шляхи, які дадуть українцям змогу постійно перебувати на їхній території на юридично визначених підставах з доступом до права шукати притулок, йдеться у резолюції. Подібні слова надають стриманий оптимізм та надію на подальше вирішення питання статусу українців в Європі. Дай Бог міцного здоров'я всім тим, хто підтримує дану ініціативу та подальшу інтеграцію українців до європейської сім'ї, бо тому що на третьому році перебування в Європі ми всі заслужили на те, щоб розуміти, яке подальше майбутнє нас чекає саме тут.
Асамблея пояснює свою позицію наступними словами. Майбутнє українців, які знайшли притулок в європейських країнах, слід розглядати з довгострокової перспективи майбутнього членства України в Є С. У цьому разі надання права на постійне проживання дозволить їм швидше інтегруватися та мати більше можливостей сприяти зміцненню Є С. І тут важко не погодитись, що інтеграція українців до Європейського Союзу піде на краще країнам ЄСу. І у фразі про довгострокову перспективу я чую завуальоване так для отримання П М П для українців в майбутньому. Економічна доцільність від українців є очевидною. І такі країни, як Польща, Німеччина та Чехія, до прикладу, вже відбили вкладені кошти в українців. Я скептично відношусь до ідеї вступу України до ЄСу, особливо бачачи рівень бідності, корупції, а також пробивання чергового дна з боку нашого правлячого класу. А от до ідеї вступу українців до ЄСу без України навіть дуже охотно віриться, так як люди, які проживають тут, вже досить гарно інтегровані до європейського життя і, відповідно, в такому форматі чому б і ні. Але це особисто моя думка, а як буде насправді, покаже лише час. Крім того, в асамблеї наголошують на тому, що національні уряди повинні подбати про те, щоб українці змогли зберегти свою ідентичність та культуру, а, до прикладу, їхні діти змогли вивчати рідну мову в навчальних закладах в тих країнах, де вони знаходяться. І як по мені, то це чудова ініціатива, так як Україна буде мати зв'язок зі своїми громадянами, а українці будуть мати зв'язок зі своєю батьківщиною. Якщо, до прикладу, національний уряд буде розвивати дану ініціативу, то Україна буде мати змогу на відродження в майбутньому. Що я маю на увазі? Був собі такий прем'єр-міністр Лі Куан Ю. Він правив в Сінгапурі близько тридцяти років. І під час свого правління він активно відправляв молодь за кордон на навчання. Молодь зростала подалі від корупції, бідності, різноманітних зловживань з боку можновладців в Сінгапурі, бо Сінгапур раніше був одним з найбільш корумпованих місць в світі. І після того, як ці люди поверталися до Сінгапуру, вони мали нульову терпимість до корупції, до зловживань і до всіх інших злочинів, які відбувалися в даній країні. Відповідно, ця молодь дала потужний поштовх для того, щоб Сінгапур піднявся із країни третього світу в першу. І, відповідно, такий досвід може статися і в Україні, але для цього потрібно розвивати дану ініціативу. Крім того, ПАРЄ виступає, щоб документи про вищу освіту з України визнавалися у Європі відповідно до місцевих акредитацій.
Також є цікава ініціатива для людей літнього віку з України. Їм хочуть надати статус пенсіонера з усіма соціальними пільгами у тих країнах, де вони перебувають на даний момент. І це чудова ініціатива, і хочеться вірити, що вона буде проголосована, і відповідно наші батьки, дідусі, бабусі будуть мати гідну пенсію, а також гідне соціальне забезпечення та медицину, на яку вони заслужили. Бо Україна і не хоче, і не може надати дані послуги своїм громадянам, бо вона дбає більше про тих, хто обслуговує державу, а саме про ментів, прокурорів, суддів та чиновників, які отримують гідну пенсію від сорока тисяч на місяць. Окрім того, ПАРЄ констатує, що повернення тих українських біженців, які виявляють бажання поїхати додому, не відбудеться миттєво і може потребувати років підготовки, яку слід розпочати вже зараз. Також у резолюції було сказано, що країни-члени Ради Європи повинні активно допомагати у питанні внутрішньопереміщених особ в Україні, а також допомагати у питанні поверненню всіх українців, які були депортовані до Росії. І це стосується в першу чергу дітей та військовополонених. Також в документі зазначається про реалізацію державної політики України по В П О до дві тисячі двадцять п'ятого року і про її фінансування, а також про підтримку гуманітарних та волонтерських організацій, які працюють на території України. І в якості висновку Асамблея наголошує на тих моментах, на які потрібно звернути свою увагу уряду України, який в свою чергу навпаки ігнорує дані проблеми, особливо на фоні того, що ситуація в Україні досить критична. Довгострокова програма підтримки внутрішніх переселенців в Україні повинна включати фінансову допомогу для полегшення доступу до соціального житла, а також кредитів на відбудову приватного помешкання. Крім того, їм першочергово має надаватися фінансова підтримка у формі мікрофінансування або кредитних ліній під низький відсоток, закликає ПАРЄ. І особливо тут немає що додати, нехай ініціативи Є С будуть імплементовані в життя, і це дасть потужний поштовх для України в майбутньому. І зерна, які були посаджені зараз, в майбутньому проростуть на благо нашої країни. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Всім удачі, бережіть себе і удачі!